Всім привіт, хто мене дивиться. Сьогодні завітав у магазин. Хоч і зима, але трішки підготовлюємося до весни. Дивіться, купив таких помідорчиків, капусточки такої, перець такий, помідор. Трішки засвічує, може, бо я біля вікна знімаю. Ось цього теж помідор дуже гарний. Київський такий, я цей не знаю. От волове серце з таким стикався колись в житті, але, як сказати, сам не садив. Я нещодавно тільки розпочав, ну, займатися цією справою, посадками. Такого й не знаю. Волгоградський рожевий. Значить, будемо дивитися. Перцю зазвичай, ну як сказати вам, я не люблю. Можливо, я й говорив про свої відео. Дивіться, хто може вправніше і в кого більший досвід вирощує і займається цим, то, ну, спору в цьому немає. Кожен робить так, як вміє. І я думаю, судити суворо ви мене не будете. От так я їх поскладаю тут. Не знаю, чи стоїть знімати якийсь відеоогляд з приводу того, що, ну, про помідори, про київський. Давайте я вам зачитаю про київський. От так покладемо його. Дивіться. Помідор київський 139. Ранньостиглий 90-105 днів. Рослина низькоросла, висотою 30-50 см. Плоди округлі, гладенькі, слаборебристі, червоного кольору, масою 110-150 грам. Ну, такі хорошенькі, знаєте. Смакові якості, добрі, урожайність 3-4, 4,2 кг, ну, я так розумію, з метра квадратного. Використовують у свіжому вигляді. Культура теплолюбива, середньостійкий до фітофтори, рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті. Рослинам потрібен полив, прополка, рихлення та підкормка. От заодно, можливо, й будемо боротися з тим, щоб не гнили, бо в тому році в мене гнили, ну як, я посадив, мені дали розсади, мої знайомі, я нічого не купляв. І, ну як сказати, 50% пропало їх дуже. Я стикаюсь з такими людьми, які не один рік садять. Ну, просто селяни, можна так сказати.
Або дачники, чи як ми їх назвемо. І знаєте що, виходить те, що люди не знають, що з цим робити. Вони то оприскують їх чимось, то ще щось. Ну і от так це виглядає. Не набагато там, в районі там на 50 гривень так взяв. І до чого я веду? Що люди не знають, що робити з цим. Вигнивають у них помідори. І тепер переходимо до оцього діла. Як ми бачимо, що це таке. Купив я таке сьогодні, це називається парничок. Парничок, ну ви самі розумієте для чого. Якщо займатися рослинами, самі розумієте, що, дивіться, я порахував секції на 44 саджанці. Ну, я проконсультувався в продавчині, і вона мені говорить, що садимо, ну, наприклад, я буду ще докупляти такі парнички, так звані. Ну, наприклад, я проконсультувався, як же саджати і все. Я так думаю, що я буду купувати не просто землю сюди сипати, а я буду купувати спеціальний чи субстрат, чи як воно називається. Ну, ви розумієте, спеціальну землю, не землю, а, вибачте, ґрунт для вирощування, ну, так званих овочей. І от дивіться, вона мені говорить, що можна просто намочити зернятка, і коли прийде період висадки рослини, ми, ну, ясно, додаємо сюди ґрунт, можливо, там трошки зрошуємо, мочимо зернятка і просто садимо. Садимо, накриваємо оцею кришечкою, знизу там є в ньому дирочки, якщо вам буде видно, воно видно. Знизу плюс іде піддон. Ну, я так розумію, щоб не протікало там. Ну, я думаю, поливати ж ми їх не будемо заливати водою. Ми їх з пшикалки будемо пшикати, да і все. І слухайте мене далі. Сходить, значить, два стебла, якщо ми садимо по дві насінинки, тут 44 віконця. Значить, на 88 там зернинок цей ящик. Наприклад, уявімо, що у нас зійшли, ну, розсада помідорчика, наприклад. Посадили ми сюди помідорчики, вони в нас зійшли по дві штучки, по дві насінинки. Вони по дві зійдуть, ну, можливо, десь не зійде, можливо, зійде. Ми сильніший пагін ми будемо залишати далі для подальшої пересадки у відкритий ґрунт, уже як розсаду. Значить, робимо свою розсаду, отак воно буде називатися. Чи не робимо, вирощуємо свою розсаду власними руками.